Привітики! З вами знову я, Максик. І сьогодні я та моя подружка Аліна будемо досліджувати космос. Так, Аліна? Аліна, скажи привіт. Добре. Залазь в ракету. Літаємо. А поки йде цей відлік, поставте лайк. Хто не встиг, той редиска. Ну добре, але у вас є друга спроба, так що ставте лайки. Інакше хто не поставить, той редиска. Ту-ту-ту-ту-ту. Зараз. Куди полетимо? Марс? Я просто не знаю, куди полетіти. Маки, маки. А в тебе є? А в тебе є така жовта кнопка з астронавтом з ниточкою? Нажми на неї. Ну і все, головне тільки не нажимай ножиці. Все, я тебе тяну. І все. Добре, не хвилюйся, я тебе тяну. Я тебе тяну, подивись, як ти смішно теліпаєшся позаду. І ти уяви, так штук 10 можуть за мною теліпатись. Кількість буде безкінечна. І я можу так само зробити. Ніхто, вона просто на інерції, а я зараз сідаю на місце. Чи полетимо на Сатурн? На сам Сатурн не вийде, ну але якщо додали Титан, то полетимо на Титан. До речі, розкажу вам трохи про Титана. Титан це супутник Юпітера, і це єдиний супутник в сонячній системі, в якої є дуже щільна атмосфера. Вона в 400 з чимось разів міцніша за нашу. Ось я навіть бачу. Я навіть бачив Титан. Алін, ми відвідаємо Титан. Я в його сторону стріляв. О, крижаний астероїд.
Я його збив з шляху. Я можу збивати з шляху. Я його спантеличив. Ми зараз, якщо що, у глибокому космосі. Тільки, Аліна, будь обережна, бо може прилетіти астероїд не в мене, а в тебе. І тобі нанесеться урон. А нам ще приземлюватись. Ні, спантеличувати астероїди кльово. Ухиляйся від астероїдів. Використовуй джойстик. Туди-сюди, туди-сюди. Джойстиком. Тим, яким ти ходиш. Ну то все одно порухай там. Пальцем. Чим? Все, рухай пальцем. Ні, не працює. Дивно. Окей, <laughs> полетіли. Теліпайся далі. Ви бачите ту червону штучку? Планету червону. По-моєму, це він. Да, мені здається, це він, хоча й може бути не він. В Сатурна майже 100 супутників, ну або більше 100. Ні, я не можу з того, як ти тут теліпаєшся. Ми, до речі, скоро пройдемо тяжку частину. Ну, або вже в ній. Зараз зрівняю з Юпітером. Плутон, Уран, Луна. А, він зараз на геть іншій стороні. Орієнтовно ми вже або в поясі, або вже пройшли його. Ні, ми вже на зовнішній частині, во, ми вже майже вийшли з поясу.
Все, ми вийшли з поясу. Ну, майже. Там ще одиночні астероїди такі. Ну, вони нам особливої загрози не несуть, я їх можу збити. І оцього малюка теж. А, він взагалі повз пройде. Аліна, тільки головне не лови своїми, тільки не лови з собою астероїди. Попав один астероїд в мене. Лови, ну але довго ти так не протягнеш. Якщо ви захочете, щоб ми продовжили знімати ці відео, то ставте лайки. А ще в моєму останньому YouTube шорті там є секретний новий персонаж. Ну, новий учасник каналу. Якщо ви його знайдете та напишете у коментарях, то буде дуже добре. Аліна, вистрибни. Нажми ту кнопку. Бо я тебе зараз викину. У мене є кнопка тебе викинути. Тут зверху сіра кнопочка. Ну і будь там, я тебе все одно дотягну. Вверх, вниз, вверх, вниз. Я тобі хочу розказати те, що ти не потрапиш на Юпітер. Точніше, ти потрапиш у Юпітер. Тобі це не сподобається, ти там довго не протягнеш. Ти будеш бачити ядро, гарні візерунки самого цього гелю. Ну, але тобі буде наноситись урон. Те, що моя Ніка зараз біля мене була, це цуцик. Цуцик. Цуцики! Цуцики! Гелікоптер, гелікоптер.
Вибач, ми вже подолали астероїд. Міша, вибач. О, во, бачиш, написано Титан. Енцелад ще є. В нього. Це два його найбільших супутника, але Титан найбільший. Енцелад ось там ось. В нього. А, я вже казав, в нього приблизно 100 супутників. Не знаю, їх надто багато. В Нептуна приблизно 27 супутників, серед якого найбільший це Тритон, ну але Тритон це колишня карликова планета, яка просто потрапила в сильне гравітаційне поле Нептуна. Саме тому він більший за інші супутники і обертається в протилежну від них сторону. Далі другий за більшості його супутника це Протей. Ну, і це все. Я ще знаю те, що всі супутники Сонячної системи, їхня маса буде навіть менше, ніж Землі. Це вам ось такий факт. Аліна, тобі теж, слухай. А, стоп, а як ти мене взагалі маєш слухати, якщо ми в космосі, в якому немає звуку? Оце я говорив, і я пропустив астероїд. Добре, все, буду в них стріляти. Пі. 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 Ай. Я чуть не врізався. Від Юпітера тепер. Він взагалі, мені до нього 13, майже 14 тисяч кілометрів іти. Мені швидше до Меркурія долетіти. Чи до Венери. До Юпітера більше 14 тисяч кілометрів. Все, ми зараз звійшли в гравітаційне поле Титана. Раджу сісти. На Сатурні! Якийсь чел заліз в Сатурн. Давай. А те.
Все. Все, мене вже гравітація тяне. Від нього. Мене гравітація Сатурна тяне. А мені треба до Титана. Мені до нього лишалося кілометр. Все, нам менше кілометра. Треба їхати до нього. Ухил. Уклін. Уй. Ай. Це в нас врізався діамант. І він мені взявся. Я вже думала, що це астероїд. Але це був шматок діаманту. Так, тільки будь обережна, не залазь в цю жижу. Бо, наскільки я знаю, вона буде тобі урон наносити. Всі ці планети створені саме цим розробітником і на основі справжніх. Ауч. Не, мене мало. Все, вистрибуй. Ти де? Бачу. Так, можемо кликнути СОС. До речі, ми тут можемо придивитись, якщо підійти. Во, я бачу кільця Сатурна, але самого Сатурна нема. А чи можу я з'їсти яблуко і полагодити свій корабель? Ням, ням. Полагодився трохи. На жаль, ні. Нічого, нам 27 захисту має вистачити, по ідеї. Ну, або вже самі долетимо. Окей. Добре, стрибай в воду. В цю рідину. Там тут може бути орб.
Це знак, те, це така кругла штука, завдяки якій ти зможеш, якщо ти збереш всі ці кульки, то ти зможеш отримати. Боже, як його віп. Р. Під водою. Точніше, під рідиною. Під жижею. Тут неможливо. Як ти це береш? Цей кристал. О, впрись в дно. Впрись в дно головою. О, і ще в цій водичці є. Все, в нас є тактика. Впертись головою об підлогу. Don't show again. Загубила. Теряють на русні. О, уранка. Що це? Це вода. Р. Мені цікаво, тут є взагалі якісь корисні копалини? Чи тут тільки вода? Я знайшов орб. Ну, бо це і є орб. Я тобі покажу, куди його помістити. Під водою. Біля орба. Орбік. Все, я маю Титан Орб. Don't show again. У мене вже ноги як діаманти, хоча насправді це взуття. Нащо я взагалі в взутті плаваю на титані? Оце і в мене питання, а нащо? Все, ти зібрала орб? Сідай в ракету. В ракету. <laughs> Ракету.
В Муркету. Бо в тебе там твій мурмур біля тебе лежить. Я про Milky Way. А як ти думаєш, скільки в нас редисок? Багато редисок? Не знаю. Я не знаю. Я знаю те, що я молодець. Зараз буде знов важкий хід. Стоп, а ми можемо обманути систему. Знаєш як? Полетіти не як звичайні люди, а облетіти цей пояс. Бо наскільки я знаю, цей пояс тримається тільки на одній лінії. Все, думаю, отакого кута буде достатньо. І ось це ми летимо, і мені згадалася ця пісня, де котик грає на якійсь планеті. Ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Тобі попадалося це відео? Ай, попа. Добре, я потеліпаюся. Р. Ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мене тяне. А ти можеш навіть не питати, де я.
І ти можеш вистрибнути. Нажми ось цього космонавта прив'язаного. І йди до мене. А корабель, якщо зламається, то ми вже так долетимо. Стоп, а мені треба його поставити так, як треба. Мазу? Да, мазу. Да. Тянись. Тянись. Тяни мене. Ай, 15 потужності. Міцності 15. Я тут направляю чітко на землю. Я ще зроблю навігацію мені до землі. А ти будеш летіти за мною. Добре? І все. Ой, мені ще встановити повністю швидкість. Раз, два. Ну добре, заліпайся позаду. Боже, чого ми так повільно летимо? Я не розумію. А чи вийде нам знову загальмувати? <laughs> А я тебе несу. Аліна, я тебе несу. Стоп! Ми супутники. Розвалилось. За мною. Все за мною. Ту, ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Почекай, зупинись. Які вони такі кльові в тих скафандрах. Я почекаю, поки ви поставите вподобайку.
Поставили вподобайку, підписалися? А тепер можемо продовжувати. Аліна, раніше це було простіше, ти міг розігнатися до швидкості, і вона так буде триматися. Ти міг би собі відійти, а твій космонавтик сам прилетить до планети. Добре, залазь. А тут тільки на двох, то вилізь зараз з тросу. Трос. Трос. Ну, то так і треба. Так. О, все, мене взяли. І отак во поїхали. Сімону 9. <laughs> Нічого, він нас віднесе назад, а потім сам буде повертатись і нас візьме. Ну, або він сам залетить в Юпітер. Йому треба на Титан. <laughs> Не знаю. Якщо ти не знала, то ми його супутники. Все, ми мусимо крутитись навколо нього. Який? Ми собаки на повідцю. Оце як я Ніку вигулюю. Сімону 9 Ніка, я й ти. Це я. Оце тютілька в тютільку. І в мене здається питання, хто кого вигулює? Я її чи вона? І чекаємо Сімону 9. Все, вистрибую. Швидше. Залазь на мене. Давай він тебе підніме. Швидше.
Ти не можеш сісти. Чекаємо Сімону 9. Я не можу вилізти, поки він тут. А поки ми чекаємо, то можете поставити лайк. Лайк! Бо правило редиски ще не пропало. Він не виходить. Так, хто не підписаний, той капуста, а хто лайк не поставив, той редиска. Що ж, сьогодні ми дослідили космос трошки. Я вам розповів декілька фактів про космос. Ми чудово провели час. Ну, а якщо вам сподобалось, то ставте лайки. А з вами був я, Максик, і зі мною грала Алінка Малінка. Всім пока!